День Європи – це щорічне свято, яке відзначається 9 травня в країнах Європейського Союзу. Цей день є символом миру та єдності в Європі. У День Європи піднімається прапор Європейського Союзу, що складається з 12 зірок на синьому тлі. Ці зірки символізують єдність, гармонію та солідарність між країнами Європейського Союзу. Україна відкрила процес вступу до Європейського Союзу у 1999 році, а у 2008 році отримала статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Україна сьогодні виражає бажання вступити до Європейського Союзу і розпочала виконувати необхідні умови для отримання членства в Європейському Союзі. Однак процес вступу у склад Європейського Союзу може зайняти багато років і вимагає від країни значних зусиль та реформ.
Європа і Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини, щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Я хочу, щоб щасливо посміхалась мати і сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелимо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє одній весні.
Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє одній весні.